Священик Йосиф Розенберт в Україні втретє. Разом з вірянами з Чехії уже ліквідовував тут наслідки стихії та будував сиротинець. Тепер допомагає Коломийському Карітасу реставрувати стару закинуту будівлю у нову ферму, як і всі робочі з молотком в руках та цвяхами в кишені.
Taková první věc, která se tady musela udělat, bylo potřeba skácet stromy, aby bylo
Найперше, що ми зробили, це зрубали дерева. З них зробили дошки для огорожі.
taková první věc, ohrada.
То є отака огорожа.
No a teď se dělá střecha s pomocí tady místních dělníků.
Зараз ми робимо ще дах, а всередині доробляємо кімнату пастухів і окреме приміщення для різного приладдя.
No a pak vevnitř bude taková malá pro pastýře na mléko, na zpracování ostatních věcí, které budou z těch ovcí, z té ovčí farmy. Takže tam je taková malá místnost, která se bude
І також всередині будемо заливати стяжки, робити огорожі для овець.
takové ohrada vevnitř pro ovce.
Разом зі священником ферму будують ще восьмеро волонтерів, серед них і четверо дівчат. Задніх далеко не пасуть, роблять всю чоловічу роботу. І дерево пиляють, і дах ремонтують. І що цікаво, все це безкоштовно.
My diskriminaci necítíme, jako my pracujeme u nás v Česku.
В Чехії у нас дискримінації немає, ми працюємо, як і чоловіки. Для нас то не є якась дуже важка праця, просто нам подобається працювати.
Dobrovolníci a bereme to i tak. Nevadí nám tato práce.
Коли я комусь у нас розказую, що у нас приїхали волонтери, котрі працюють фізично просто так, це для, для цих людей дивина. Але насправді це велика самопожертва цих людей, для котрих важливо просто віддати свою працю, котрі мають працю вдома, кожен з них має працю вдома, але все ж таки працює тут.
Ферму у П'ядиках будують на закинутій території, де раніше сушили зерно. За кілька тижнів стару будівлю планують повністю реставрувати. Біля неї очистять річку та покладуть кілька столиків для відвідувачів. До слова, тварини, яких завезуть, мають лікувати дітей з особливими потребами. Для цього уже замовлено тридцять овець та ягнят. В перспективі тут будуть ще й коні.
Це буде ферма, основним завданням якої буде певна ресоціалізація терапії для дітей. Перше для дітей з особливими потребами і для звичайних дітей, котрі, ну, навчаються в школі, чи, чи десь чи ходять до садочка, і котрі зараз у нашій епосі не мають такого доторку з, з природою, живою природою.
За тваринами доглядатимуть досвідчені пастухи. Для них на фермі облаштували спеціальну кімнату. До речі, ще однією родзинкою анімаційної ферми буде виготовлення бринзи та відродження овечого промислу.
Це просто народний промисел, котрий, без котрого е, колись не уявляли собі життя ну, наші діди. Натомість зараз ну, є біда, тому що як такого тваринництва у нас не розвивається. Е, мені тяжко зрозуміти, чому навіть наші сучасні бізнесмени не кладуть на це якийсь натиск, тому що все ж таки, ну, вівця – це є, напевно, найекологічніша тварина, яка, яка може існувати.
Будівлю, а з нею і один гектар землі Карітасу безкоштовно в оренду дала агрофірма Степан Мельничук. Уже наприкінці вересня тут офіційно запрацює унікальна анімаційна ферма. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.